Вітаю вас, друзі! Сьогодні росіяни вчергове здійснили масовану терористичну атаку проти нашої країни, били аеробалістичними ракетами «Кінжал», балістичними ракетами, крилатими ракетами і, звісно, безпілотниками. Чи не найбільше постраждала Київщина та Київ. У Києві росіяни вбили щонайменше чотирьох людей, серед них дванадцятирічну дівчинку. Один із ударів був по інституту кардіології у Києві, також постраждало Запоріжжя, там було влучання у житловий будинок, постраждала Одещина, там росіяни вдарили по дуже військовому об'єкту, по винзаводу. Були також удари і по Сумщині, по інших регіонах. Словом, нічого нового у цій російській атаці немає. Як і раніше, росіяни атакували об'єкти критичної інфраструктури і цивільні об'єкти, які не мають абсолютно ніякого відношення до бойових дій, але у цьому, власне, і їхня стратегія. Хочу із вами сьогодні поговорити про стратегію росіян на найближчі місяці, на осінь та зиму щодо російсько-української війни, а також щодо їхнього задуму по відношенню до країн Європи. Бо, як ви знаєте, останнім часом росіяни здійснюють гібридні, ну зараз це модне слово, атаки проти країн Європи. Але спершу маю вам сказати про дуже важливе. Мертві росіяни не можуть запускати шахеди, мертві росіяни не можуть атакувати Україну ракетами, мертві росіяни не можуть захоплювати нашу землю, тому я закликаю вас негайно закинути на поточний русоріз, аби ми могли поставити нашому війську більше дронів камікадзе, в тому числі і на оптоволокні, які себе добре показали, щоби мертвих росіян ставало більше. Ну і звісно, якщо ви досі на мій канал чомусь не підписані, то виправляйте це, підписуйтеся просто зараз обов'язково. Отож, щодо російської стратегії, щодо російсько-української війни, то її можна було би, напевно, описати зараз двома словами – це наступ та терор. Тобто вони планують наступати на фронтах для того, щоб захоплювати якомога більше нашої землі, будуть тиснути там, де будуть бачити, що наша оборона слабша. Ось, і одночасно вони будуть займатися терором. Терор буде включати в себе, а вже ж, повітряні атаки, які і так відбуваються. Тобто це вже відбувається, те, про що я кажу. Цю стратегію росіяни вже виконують. Вони будуть атакувати наші енергетичні об'єкти. Найбільше зараз у цьому плані страждає, напевно, Чернігівщина. Там мало не щодня атакують об'єкти енергетики. Будуть бити також по житлових будинках для того, щоб посіяти зневіру, страх і відчай у цивільного населення. І будуть атакувати об'єкти, які пов'язані із українською економікою, простіше кажучи, цивільні заводи та фабрики. От нічний удар по винзаводу в Одеській області саме на це був і спрямований. Чому? Тому що росіяни бачать, наскільки серйозно Їхні проблеми в їхній економіці впливають негативно на їхню здатність вести російсько-українську війну і хочуть підірвати наші можливості оборонятися, тому що без економіки жодна країна не може тримати, звісно, оборону. Економіка – це кров будь-якої країни. Ось тому вони будуть атакувати цивільні об'єкти протягом цієї зими, будуть намагатися позбавити нас із вами світла та тепла. Тут нічого нового, в принципі, немає. Ось, але росіяни дуже сильно українців недооцінили. Недооцінили вони також і те, що українцям є чим відповідати зараз. Тобто, якщо в двадцять другому, двадцять третьому роках ми дуже рідко били по території так званої Російської Федерації, бо не було чим відповідати, то зараз, як ви бачите, у України є серйозний арсенал, зокрема безпілотників, які атакують сьогодні російський нафтопромисловий комплекс, нафтопереробний комплекс, об'єкти паливної інфраструктури, і це вже спричинило бензинову кризу на так званій Російській Федерації, що додатково б'є по її економіці. І не майте сумнівів, друзі, навіть і на цю сьогоднішню атаку російську також буде відповідь по території так званої Російської Федерації. Тож росіяни не врахували, що, як то кажуть, у цю гру можна грати удвох, і вони отримують серйозні значні проблеми зі своєю економікою, зі своїм паливно-енергетичним комплексом протягом цієї осені та зими. Це перше. Друге. Поговоримо про російську стратегію щодо країн Європи. Ви, напевно, помітили, що останнім часом, практично в щоденному режимі, фіксуються польоти невідомих дронів над європейськими країнами, які входять до НАТО, але й не тільки. Ну, наприклад, фіксували польоти безпілотників вже в нордичних країнах, у Швеції, в Норвегії, в Данії, фіксували у Німеччині, у Франції, та й не тільки. Про країни Балтії я навіть не буду згадувати, там російські провокації теж відбуваються щоденно. Ось, і ці атаки стають поступово буденністю. А, ну, можна іще Польщу згадати, це, це взагалі найбільш така показова була ситуація. Ось, і що можна виокремити у цих атаках, це те, що вони відбуваються зазвичай, не завжди, але зазвичай, неподалік від Балтійського моря. Чому так? Тому що росіяни відправляють свої кораблі тіньового флоту, а також і військові кораблі, з яких вони, вочевидь, ці безпілотники і запускають.
І це створює проблеми зараз для європейських країн, які намагаються не пов'язувати ці атаки безпілотників, провокації із безпілотниками, які блокують роботу європейських аеропортів, із російською активністю. Росіяни це здійснюють не просто так. Вони не лише намагаються там подивитися на реакцію НАТО, вони не лише намагаються зробити так, щоб виборці в цих країнах сказали своїй владі: ну все, не допомагайте Україні, бо ви ж бачите, у нас відбуваються проблеми. Насправді це підготовка росіян до більш активної гарячої фази зіткнення проти країн Північно-Атлантичного альянсу. Зараз у Володимира Путіна найбільш сприятливий, напевно, для цього період у геополітичному плані, а саме перебування Трампа у Білому домі. І він, ймовірно, цим намагається, спробує скористатися. Зараз росіяни тестують реакцію країн НАТО, збирають інформацію, розвідувальну інформацію щодо того, де у країнах НАТО розташовані засоби протиповітряної оборони, радіолокаційні системи і так далі, для того, щоб потім здійснити вже кінетичну атаку із використанням озброєнь. Питання тільки в тому, де саме ця атака відбудеться і коли. Я думаю, що, ймовірно, ну вже дійсно якась силова акція так званої Росії проти країн НАТО може відбутися в найближчі шість місяців. І з чим можна порівняти те, що зараз роблять росіяни? Це можна порівняти із тим, що вони роблять на фронті російсько-українському. Коли росіяни наступають, вони намагаються зараз е, тримати ініціативу на практично усіх ділянках фронту, то вони тестують українську оборону, випробовують її, здійснюючи розвідку боєм. Вони відправляють невеликі групи для того, щоб ті намагалися прорватися через українську оборону і дивляться, де буде слабше. В той самий час це може плутати нашу сторону в тому плані, що ми можемо тільки здогадуватися, де саме росіяни будуть здійснювати головний удар, бо вони от показують активність на дуже багатьох різних ділянках. І, можливо, це саме буде відбуватися і щодо країн Європи вже в доволі близькому майбутньому. Про те, що так звана Російська Федерація готується до гарячого зіткнення із країнами-членами НАТО, а це може бути не обов'язково там повномасштабна війна, як у нас. Це може бути обмежена операція, як я вже говорив, наприклад, у естонській Нарві, або на території Фінляндії, або, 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 таких або може бути дуже багато.
От, яка е, не призведе до великої кількості жертв і буде підривати таким чином альянс із е, середини. І от на те, що росіяни готуються до такого сценарію, вказують не тільки їхні дії по відношенню до європейських країн і оці провокації із безпілотниками та літаками, а також і заяви представників так званої Російської Федерації. Тому що, якщо ви раптом пропустили, учора Лавров виступав на Генасамблеї Організації Об'єднаних Націй. Ось, і заявив, що начебто країни Європи та НАТО планують напасти на Калінінградську область і кажуть про це відкрито.
Но и в открытую заявляет о подготовке к нападению на нашу Калининградскую область и другие российские территории.
Зазвичай росіяни звинувачують у підготовці до нападу ті країни, на які вони самі планують напасти. Так було і із повномасштабним вторгненням до України. Але зараз Лавров не називає конкретно країну, проти якої так звана Російська Федерація могла би провести військову операцію. Владимир Путін днями також вдавався до погроз проти країн Європи, і на це варто обов'язково зважати і нам, і нашим європейським партнерам. Я нагадаю, що ультиматум країнам Європи Владимир Путін висував іще у дві тисячі двадцять першому році. Тоді він вимагав, щоб країни-члени НАТО повернулися, точніше, щоб НАТО повернулося, повернулося до кордонів тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року, коли ще, здається, Болгарія та Румунія не були членами Альянсу. І нічого з того часу не змінилося в цьому плані у росіян. Вони все ще хочуть атакувати Європу. Чому? Тому що вони бачать, що вона слабка, що вона зараз не готова до оборони, що вона е, не може поки що виробляти стільки боєприпасів і озброєння, скільки виробляє та ж так звана Росія і Північна Корея їй передає. І найголовніше, країни Європи не готові до сучасної війни. Україна допомагає деяким країнам Європи підготуватися до сучасної війни, але, як ви самі бачите, цей процес досить повільний і забюрократизований. Є у Владимира Путіна і союзники у Європі, які будуть допомагати, вже допомагають йому у гібридних атаках. Учора наш міністр закордонних справ Сибіга повідомив, що е, угорці запускали на Закарпаття безпілотники розвідувальні і збирали інформацію. Звісно, угорська сторона заперечує це, але у нас є об'єктивні дані. Віктор Орбан образився і заявив, що Зеленський атакує Угорщину, незрозуміло за що, і попросив більше так не робити. Але не майте сумнівів, коли так звана Російська Федерація перейде до більш гарячої фази протистояння із країнами Європи, то Угорщина ще відіграє свою роль, якщо тоді ще Орбан лишиться при владі. Отож, моя думка така, друзі, гаряча фаза Протистояння між Російською Федерацією та окремими країнами-членами НАТО неминуча з огляду на те, що зараз відбувається, і з огляду на дії та риторику росіян. Європейські партнери мають це усвідомлювати і готуватися до такої атаки, а також в ідеальному світі вони мали би ем, ну, насамперед робити ставку на розпад так званої Російської Федерації і робити все для того, щоб вона не встояла у російсько-українській війні і в подальшому розпалася як нинішня імперія. Але, як я вже казав раніше, європейські наші партнери бояться розпаду так званої Російської Федерації навіть більше, аніж бояться програшу України. Тому не будемо тут одягати рожеві окуляри. Ситуація у Європі дуже складна і дуже пахне великим військовим конфліктом в середньостроковій перспективі. Я хочу помилятися, тому що ну, нічого хорошого в цьому немає, тому що, вочевидь, найбільше постраждають ті країни, які якраз нам найбільше допомагають, які нам найбільше співчувають, які найбільше на нашому боці. Але усе виглядає так, що дійсно ми несемося до більшого, до глобальнішого конфлікту. А є ще комуністичний Китай, і невідомо теж, які у нього є плани на найближчий час. Тому, друзі, як то кажуть, ситуація буде складна і невідомо чи контрольована. Але у всій цій історії є один фактор, який росіяни ніколи не можуть передбачити і, е, і розрахувати. Це фактор українців. Українців, які тримаються і тримають оборону вже більше ніж три роки під час великого повномасштабного вторгнення. Українців, які іще скажуть своє слово, в тому числі і у випадку, коли так звана Російська Федерація розпочне більш активні дії по відношенню до країн Європи. А зараз, а зараз ми маємо максимально підтримувати наше військо, максимально йому допомагати. І за минулу добу завдяки вам наші воїни отримали іще двісті п'ятнадцять нових еф пі ві.
Ми бійці сорок другої М Б Р батальйону «Перун». Дякуємо спільноті Сергію Стерненка за надані нам сто дронів, які будуть нищити ворога на Покровському напрямку. Слава Україні!
Героям слава!
Бажаю міцного. Дякуємо спільноті Стерненка за постійну підтримку нашого підрозділу, за надані чудові засоби, які найближчим часом виконують своє діло.
Зустріч русні і дрона коротка, а пам'ять вічна. Слава Україні!
Героям слава!
Бажаю здоров'я! Ми бійці батальйону безпілотних систем сімдесят сьомої бригади Д Ш В. Дякуємо благодійному фонду «Спільнота Стерненка» та самому Сергію за надання п'ятдесят тринадцятидюймових дронів на оптоволокні та наземну станцію, які допоможуть нам безперешкодно нищити ворога на Харківському напрямку. Тож донатьте на Русоріз та приближайте нашу перемогу. Слава Україні!
Героям слава!
Ми, група застосування ударних Б П А К Ф М «Сквад», третя прикордонна комендатура, хочемо щиро висловити свою вдячність спільноті Стерненка за постійну допомогу нам. Ви допомагаєте нам, а ми русню. Слава Україні!
Героям слава, друзі! Я не скажу нічого нового, на нас чекають складні випробування і дуже непрості часи, хоча з іншого боку, коли вони були прості. Зима буде складною, але ми впораємося, ми вистоїмо. Якщо ми будемо об'єднані і будемо підтримувати одне одного і допомагати одне одному. Бережіть себе, бережіть Україну і продовжуйте і далі допомагати нашому війську.